Група підрозділу поліції «Білий янгол» отримала заявку на евакуацію, тому попереду нас небезпечна дорога до міста та звідти знайти заявників на евакуацію і безпечно виїхати. Зараз хлопці готуються до виїзду, ми вирушаємо в Мирноград.
Нас залишили заявку дві людини з центральної частини міста, саме з мікрорайону Молодіжного. Зараз в Мирнограді дуже небезпечно через те, що постійно є обстріли з боку країни-агресора, постійно літають F P V-дрони.
За териконами, там за полями, нас били градами.
На евакуацію, да, батьки?
Попросили вас забрати. Забрати попросили.
Сьогодні
Ну а де ви лікарство тут знайдете? Ліків вже немає.
Ой, та Пока есть у нас это
Ну а якщо не буде, вже ж ніхто й не привезе.
Ну, Я- я- я
Никуда, ни к чему. Мы, мы с папой здесь. Все у нас есть, кушать есть, все есть.
Это, поехала. Так це окна я скотчем вот эти. А вот. Бачиш, это сегодня вот вылетело. С- Скотчем, скотчем клею, чтобы осколки.
Молодцы, ребята.
Спасибо, ребята, что приехали. Вот, ну, мы пока сами уп- управляемся, дышим тут.
Саме складне залишається в роботі поліцейських, які займаються евакуацією, це вмовити виїхати з небезпечного місця. Але поліцейські продовжують спілкуватися по вулиці з місцевими мешканцями з пошуку тих, хто хоче виїхати, поки є можливість. А часто прилітає, чутно?
Та каждый день.
Чу, каждый день летят, конечно. Там, ну, вся площадка здесь разбита.
Сьогодні у нас ще є заявки на евакуацію. Зараз об'їжджаємо адреси. На жаль, тільки що заїхали, донька подзвонила нам, щоб забрали їхніх батьків, але батьки відмовилися. Зараз їдемо на мікрорайони, там у нас сто відсотків на евакуацію люди. Сягаємо далі.
Тікаю сразу там. А ви до родичів будете їхати, да?
Да, да, да.
А де вони мешкають?
У нас є адрес.
Є адрес.
Три роки. Як у вас життя в Мирнограді було і чому ви вирішили виїхати?
Потому что началось вот это вот очень близко пролетало.
Вже наладиться.
Думали, да, что может как-то это, а оно нет, и вот решили выехать.
Я вже сину казала, я не знаю, ілі щось зробити з собою, або чекати. Ну, в общем, вже невиносимо було.
Де ми передаємо людей волонтерам, е, і далі вони вже їдуть на волонтерські пункти е, для подальшого їхнього розташування.
Все гарної всім дороги, все буде добре.
Дякуємо, дякуємо. Дай Бог вам здоров'я.
Ми відправили відеозвернення батьків, які в Мирнограді відмовились від евакуації, і надійшло звукове повідомлення від жінки, яка просила на евакуацію своїх родичів.
Це героїчні вчинки, е, виїжджати в такі зони, в такі локації. Е, Це велика відповідальність до населення. Ви просто неймовірні люди. От, і рідні, хоча завдяки вам, хоча б знають, що ці люди ще, ще живі. Так що ви для мене герой. Дякую вам і ще раз велике. І я думаю, що і донька вам подяку е, передає обов'язково. Зараз ми їй повідомимо, що відмовилась мати їхати. От, так що цьом-цьом, хорошого дня.